Алкогольна окупація. Увечері Дня Незалежності Долина троянд захмеліла. Усе через місцевих любителів алкосвяткування. Відзначився серед них і екс-нардеп Віталій Іляшенко. Його на незалежному патрулюванні підловив міський обранець Ярослав Нищик. Усе у межах нашого циклу «Депутати теж люди». Про подробиці святкового інспектування розкаже наша Ірина Малюкова.
Офіційна частина святкування Дня Незалежності щойно закінчилася, і люди взялися до святкування самотужки. Наперекір ось таким табличкам, на жаль, більшість із них із алкоголем. Поруч із випиваками стоять міліціянти, та від них зауважень не надходить. На поновлення справедливості відправляємо до порушників свободівця Ярослава Нищика.
Ви знаєте, що в громадському місці не можна палити.
Добре, зараз.
Ну, у вас, хлопці.
Зі святом вас, вибачте, будь ласка.
Пояснюють, порушили закон випадково та неусвідомлено.
И кому-то захотелось прикурить, а потом пошел один, второй, третий, четвертый.
Все, ми розходимося, ніхто більш тут не палить, добре?
Люди відпочивають, ви в громадському місці палите.
Вибачте, я більше не буду. Хорошо, я не буду палити. Я не знав, я не знав.
Позаду ще пляшка пива стоїть.
Ні, Ні.
То не ваша?
Йдемо далі. Охочі захмеліти окуповують лавочки та навіть газони. Починаємо фронтальне моралізаторство. У відповідь найкреативніші відмазки.
А я не знал. Вы представляете, я и не знал.
Зараз ви знаєте, і зараз що ви будете робити? Йдете з пляшкою далі чи ви кидаєте її в смітник?
Ну, ми шукаємо вільний смітник, бо той смітник вже заповнений.
викину, да.
Оно стоит, никто не пьет.
Ну, але Ну, там у вас компанія вживає.
Вы видели, что кто-то пьет? Они компот пьют.
Слушайте, вам нечего делать, зачем вы снимаете сейчас? Ну так решилась судьба.
З Днем Незалежності України.
Почему нас?
Ну, мабуть, тому що ви в недозволений час вживали алкогольні напої.
Так, подождите, все вживали, и мы не хотим говорить.
Далі цікавіше. Під приціл камери втрапляє черкаський екс-нардеп Віталій Іляшенко. Каже, відпочиває безалкогольно, та об'єктиву впадає в лінзу інша.
Віталій Володимирович, доброго вечора вам.
Добрий.
Як святкуєте День Незалежності?
Чудово, вийшли вечором посидіти.
То класно. Пили коньяк?
Кока-кола.
Сам же Ярослав каже, намагається відпочивати поза містом та зізнається, і він колись робив подібні помилки.
Якщо у мене видається можливість поїхати десь за місто, якщо це кілька вихідних днів, я або в Холодний Яр їду, або в Карпати.
Чи траплялося відпочивати отакого десь у середмісті, в громадських місцях із алкоголем чи з цигарками?
Якщо чесно.
Ну, студентські роки доводилось, але це все завершувалося тим, що я приходив там на кілька годин раніше в гуртожиток і лягав відпочивати. Ну, це не зовсім мій формат.
Проінспектувавши відпочивальників, Ярослав резюмує – вихід один.
Тільки жорстока державна система штрафування. Або ми вчимо штрафами людей, що є культура споживання алкогольних напоїв, або ми провалюємо державну систему будь-якого контролю.
Уже на виході з долини троянд зустрічаємо добровольчий патруль. Хлопці інспектували місто майже весь день.
Починаючи десь з 16 години, не було помічено нікого, чи щоб випивав, чи щоб був там в нетверезому стані. От, в принципі, все мирно пройшло, спокійно. От, а от на вечір, можна сказати, все навпаки.
Чи реально змінити таку ментальність і таку культуру?
Так, це ж виховання, все залежить від виховання людей. Потрібно, звичайно, почати виховувати для початку молодь, юнацтво, от, подавати їм правильний приклад. І паралельно проводити таку профілактичну роботу вже старшим поколінням, яке важче перевиховати.
Святкове патрулювання завершуємо з легкою душею. Нам на зміну заступають азовці. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.